Друзі, добрий придобрий ранок. Оце вже записую <laughs> п'ятий раз до вас привітання. То попереді мені не понравилося, як я записала. А це тільки що так до вас довго балакала, а на відео не, на, не нажала. І воно не записувалося. Ой, друзі, думала, що сьогодні вже вночі наша ласуня нас ощасливить. А ні, а я вже не можу. Оце скільки часу не спати і не спати. Вже в мене немає сил. Фу. Ціліку, вчора ще наробилася оце ж. Єлі пришкондуляла додому, а вночі оце ж так спала гидко. Геть, щось, щось болить голова в мене, не знаю. Тільки що ходила на город, повиривала вже всю редиску, бо редиска пішла в стовбури. Декілька штук там ще обірвала до листочків, а то все, вирвала. І думаю, посадю там, у мене є ще кущовка, ота цибулька, таку, як я садила на городі, дрібна, бо я таку крупнішу почистила, поїли. А ту, думаю, посадю на тому місці. Буде, буде, не буде, не буде. Так що такі справи, друзі. Ну, а я вже всіх попорала, всіх накормила та й сижу. І ось пішла, вирізала вже першу капустинку. Зараз вам покажу. Може, ще й ранувато було, ну, нема з чого робити вже салат. Огірочків там манюні два, а то манюпусіньків там нав'язалося. Не знаю, що з ними робити, чи відкривати вже ті, ці агроволокно, чи хай воно сидить під агроволокном. Помідори вже геть уперлися в агроволокно, я відкрила воно. Сьогодні хмарно, хай вони стоять, треба їх попідв'язувати, бо вони високі. І вже дивлюся, попадали деякі. Треба підв'язати. Цей рік щось немає, друзі, в'язу. То було, я вже відкриваю теплицю, уже помідорчики в мене висять по зав'язуванню, а це щось немає в'язу, не знаю. Буду бризкати ці е, кислотою борною. Треба подивитися, чи є хоч вона в мене, а ні, то когось попросити, щоб купили, бо я зараз в центр не поїду в аптеку. Так що такі справи, друзі. Кума ось возить молоко день через день у центр. Треба її попросити. Може, вона щось в аптеку буде їхати. Капусту зрізала, так я тільки торкнула ножом, а вона раз і відпала. Прям така сочна, друзі, така прямо гарна. Так що такі справи.
Пташки співають. <laughs> Оце ж на горіх воно повисідалися і співають. Я балакаю, і вони дужче співають. <laughs> Я перестаю балакати, і вони притихають. Ну, чують, наверное, голос мій. І воно виспівує, сидить. <laughs> А що воно за пташечка? Чи горобчики, не знаю. Мать горобчики. <laughs> Ой, а пчоли прилетіли і вже гудуть. Дарма, що вітерець, і дарма, що нема сонечка, вони на роботі. Воно працюють, працюють. Виноград уже починає цвісти, і вони працюють. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. Пішла я на кухню, ходила до своїх квітів, підзарядилась енергією. Поки що квітнуть, я їх ходю і нюхаю, бо дуже-дуже люблю, як пахнуть піони, друзі. Вони ж такий аромат виділяють, що це вам не передати. І ще ота біла лілія. Ну, щось вона, оце ж там у мене правильно жінка одна написала, що гидкі цвіти, бо там тінь. Я з вами згодна. Може і так. Ну, тюльпани, звісно, ну, тюльпанам не було ще тіні. Тюльпани, вони ранні, самі перші, ну, ну майже перші квіти у моєму палісаднику. Перші були, звісно, проліски, підсніжники і гіацинти, нарциси. Ну, добре, друзі, пішла я. Щось у мене сьогодні болить голова. Чи то, що я наморилася вчора, чи погода у нас оце. Обіцяють сьогодні дощик знову. Ну, вчора хмарка така була, брава хмара, я думала, піде дощ. І зняла бігом одежу, там кое-яку, яка посохла, а дощу не було. От. Нам поки, звісно, він і не потрібен дощ. Влаги вистачає, ну, але ж по-нашому ж не буде, правильно? Не знаю, чи сьогодні я тут на городі пороблю, але треба йти, йти картошку підгортати. Не знаю, може з чоловіком підемо удвох. І тут треба сапати. Я вчора у мене такі були мислі, що він тут буде сапати кабак на цьому городі, а я піду на той город. Бо і тут треба сапати, і там треба сапати, підгортати. Бо картошка піднімається зі скоростю звука. Тоді, тоді не влізеш, в мене ще шість ставок залишилося. Так, ну добре, друзі. <laughs> Всім гарного дня і зустрінемося пізніше. Ось, дивіться, таку капустинку я вирізала, гарна капустинка така сочна, зараз салату накришу.
Друзі, залишився в мене кабак в холодильнику, і щоб він не спортився, я пекла знову чебуреки. Пекла по новому рецепту, але не буду вам його розповідати, бо він мені не сподобався. Я замісила тоді тісто і все робила по-своєму, так як роблю я. І зробила отаку вертуту. Але там треба вершкове масло, в мене нема на даний момент вершкового масла, і я робила з олією. От, якщо в мене все вийде і вийде, я тоді вам розповім цей рецепт, і як хто схоче, то буде робити. Ну, а поки що така красота. Змазала яйцом зверху, посипала кунжутом. Так, друзі, ось моя остання редиска. Багато сильно пішло в стовбур, вирвала вже все. Підготовила воно рибку, зараз її пообрізаю плавнички, буду тушкувати. Ось о морковки натерла. Тут у мене цибулька тушиться, зараз трошечки туди всиплю моркву, бо вже нема в мене старої цибулі, там дрібна залишилась. Я вам казала, що хочу її посадити. Піду туди під вечір уже садити. От такий в мене сьогодні план. А я, друзі, сьогодні оце весь до обід я в кухні. То, то ж з тістом трошки возилася, е, то стираю, машинка стирає, то корову виганяли з чоловіком, то прибирала. Ну, в общем, крутюся в хаті. Випила зранку обіз... волшебну таблеточку обезболюючу, бо не могла ходити. І до обіду я вирішила, що я на городи не піду. Нема в мене сил. А після обіду піду на нижній город. Ви казали там за чоловіка, що він мені не допомагає, але, друзі, він робить свою роботу. Я його не знімаю, бо він не хоче зніматися. Він зараз воно сапає кабак на городі. Так що не треба казати. Я не кажу, що він у мене такий супер-пупер хазяїн, герой. Але, друзі, ну як би вам розказати все моє життя, то в мене чоловік не злоупотребляв ніколи спиртним. Він всіда все тягнув у сім'ю, у хату. Ми й торгували, він все старався заробити. Так що, ну, знаєте, я ж не відкриваю все своє життя на каналі. Воно, як кажуть, задавайте питання, я буду відповідати. Так що, ну, я ж кажу, не супер такий е- завзятий хазяїн, але, ну, робить, живем не хуже других людей. От. Ніколи я не бита, всіда я спала в хаті, ніколи я не бігала поза хатою, як є люди, тікають з своїх хат, з дітьми тікають, бо чоловік напився та ганяє. У нас ніколи, друзі, такого не було, слава Богу. Так що, не то, що я там защиту, ви подумаєте, що захищаю, всякого в родині є у кожного. От, але ж я ж кажу, насчет цього він ем, Все завжди е- тянув, кажуть, як у сім'ю. Характер, звісно, в нього не золотий. Це хто нас багато людей тут дивиться в нашому селищі, всі знають. Ну, що поробиш, це ж таке. Не кожен. Ми різні люди, у кожного свій характер, у кожного свої думки. Він і сам каже, ти працюєш більше. <laughs> Ну, це таке. Ну, а я зараз, друзі, працюю по, ме- по мірі своїх сил. Оце одна тільки в мене така риса є мого характеру, що я не можу остановитися. Якщо я щось почала робити, я должна його виконати, якщо я поставила собі план такий. Потім, звісно, воно мені вилазить боком. Ну, треба вже якось перестраюватися в цьому житті. Ну, зараз така пора, знаєте, в селі нема коли байдикувати. Це так, треба на все плюнути, на все забити і лягти і відпочивати. Але ж мене ж шкребе, що там же ж заростає бур'ян і картопля ж росте, друзі. Я ось буквально три дні не була попереді на городі, прийшла, вже важкувато підгортати її. Так що сьогодні піду, звісно, себе сьогодні так заганяти не буду, потихеньку, бо я вчора встала ставку підгортати. Думаю, десять рядків зроблю і піду посидю на стульчику. Чую, спина в мене мокра. Думаю, ні. А там тіньок. Думаю, простудюся, треба з собою чи жилетку якусь брати на город, бо ну, це такі проблеми, що ти зробиш. Та й пішла, та й пішла. А тут уже, считаю, уже я п'ятнадцять рядків, залишилось мені десять, та й доробила до кінця. А тоді додому єлі, звісно, долізла. Друзі, я знову на цій фазенді прийшла підгортати картоплю після обід. Подивіться, як гарно вчора я висапала. Ех, мої кабачечки піднялися. <laughs> Аж самій нравиться. Ну, я бур'яни всі вчора виносила, майже всі, щоб не було тут на полі, щоб не приростали заново. А все одно все трошки та й попропускала. Ну нічого. Все класно. Так, де сапала вчора прямо наче, ну тут я вже, видно, заморилася. От. Воно, дивіться, баштан на глазах заростає. Це ж треба йти картошку підгортати та сапати баштан та полоти цибулю заново. В общем, <laughs> начать і закончить. От такі справи. Пташки співають. Зараз буду працювати, а вони будуть мені тут наспівувати.
Трохи ноги мої одійшли, але я вчора ще випила, чи то й вчора, сьогодні вранці випила обезболення. От, прийшла, то бабуся мене тільки що висповідувала. Каже, що ти себе вбиваєш, оце так. Посапала і йди додому. Ну, я як я. Дивіться, яка рання картопля. Скоро вже будемо копати, пробувати. От. Земля воно тріскається, ту, що я підгорнула, значить, росте картопелька. Дуже гарна. Дякую свату. Дав мені таку гарну картоплю. Рання картопля не цвітет, друзі. Ви знали, <laughs> що вона не цвітет? І немає жуків на ній, подивіться геть. Яка гарна. А ви знаєте, воно на одній картоплині є цвіточок. Ось, зараз я вам покажу. Може, тут попала якась з другого сорту. Воно, бачите, може, то падалішня там вилізла. Але отака красота. Є воно цвіт, не знаю. Викидає воно цвіт на картошки. Тю, а Люда мені казала, ма, ти знаєш, що вона не цвітет? Що жуків нема, то нема. Оце ж посюди один сорт, а це ось далі другий. Вона трошки менше, але стеблі такі дородні. Бурячок гарний піднявся. От і ця картопля, дивіться, пішла. Треба підгортати, бо я в неї тоді не влізу. Ладно, друзі, я пішла працювати, а ви зі мною. Добре. А Вадим на горі вже досапав кабак той, що попереді сапали, а тоді піде туди, там ще хорошо не заросше, будемо сапати. А тут він воно сапає, чи той сапає, косе ячмінь. Викосує, бо люцерка жовтіє в тому ячміні. Ми не знаємо, що з ним робити. Корова не їсть його, а сушить його, не знаю, на сіно. Він такий товстий, мокрий, він оце каже, косю, а з нього летить вода. Оце скільки влаги. І знаєте, що хочу вам сказати? Я не знаю, що вам знімати. У мене оце ж городи, готовка їсти, стірка і все. Оце вся моя робота така. Новин ніяких немає. От така, така, така в нас у селі життя таке. Чекаємо ласуню, вона телитися не хоче, так що все чекаємо і чекаємо. <laughs> Пішла я працювати. Отак ми і працюємо. Воює з травою, а я підгортаю.
А в сердце Богу исповедь. И каждый штрих, как боль любви.
Підгортаю картоплю.
Разлукой нашей выстрадан. Звучат во мне слова твои, как будто эхо выстрела.
А пташки співають. І музика. Вадим приніс колонку.
Боже!
Друзі, прийшла ось побалакати з вами коло своїх теплиць. Значить, я оце ж капусту накрила ще, бо боюся відкривати її, щоб не поїли всякі жучки. Не напала ота білокрилка, чи як її називають. Не знаю, мені жалко. І оце ж, а помідори сьогодні попадали трохи. В общем, що в цьому році робиться? Вони поперли в зелень, буйні такі, ось, бачите, які буйні. От. І цвітуть, а в'язу немає. Не знаю, оце я розкрила, що хочуть, хай те і роблять. Ну, цвіточки є, я дев'ять штук, дев'ять кущів вже підв'язала ось вечором. Е, ті, що геть упали були, а ті, що не дуже упали, завтра ще понаходю палок або вирубаємо, підемо десь із чоловіком і будемо підв'язувати. А завтра відкрию і ту теплицю. От, так що такі в мене справи. А там, де була редиска в мене, я вже сьогодні її всю вирвала, бо вона вже пішла в стовбури. В цьому, в цьому парничку в мене трошки менше помідори, ніж там. От, отакий салат пишний. Не встигаємо його. Я раніше по два рядки сіяла, на що, не знаю. От такий шпинат теж, не встигаємо його їсти. Завтра буду знову кришити салат свіжий. От, тут у мене, як ви пам'ятаєте, було два рядка редиски. Я її вирвала, поки земля мокра. А в мене є цибуля кущовка. Отака була ще. Я крупнішу її зрозходувала, а така не дуже крупна залишилася. І я посадила два рядка ще, друзі, ось цибульки сюди, пробила лунки. І тут рядочок, де я вирвала, я також посадила цибулю. Завтра дорву той рядок. Там у мене в відьорку ще трошки осталось, якраз до кінця рядка досадю. Так що ще посадю. Думаю, що, ну, думаю, що вона взійде, буде рости. Влаги в землі вистачає. Ось у мене два рядка цибулі, завтра вирву. Е, цей, ну, якщо все буде добре і ласуня вночі не отелиться. Ну як, хай телиться, звісно, ми ж чекаємо, але якщо вона не отелиться, то я завтра буду робити. А якщо вона мені ночі сьогодні отелиться, то, понятне діло, що це дуже клопітно і, ну, в общем, це вже в такому віці, як ми, це вже важко все. Ну нічого, якось буде. Перчики мої стоять, ті, що я садила, треба буде їх підрихлити. Синенькі теж баклажанчики воно стоять.
Ну, вроді як поприживалися. Поки що, е, ну, ви знаєте, навіть і почали вже лісточки зсередині воно випускати. Треба подивлятися, щоб жуків не було, бо вони вмиг з'їдять. Треба тут уже буде підрихлити земельку, бо вона вже підсихає у нас. Так що такі справи. Ось дивіться за капусту. Уже капуста починає ось. Вроді на ній нічого немає, ну тля, навірно. Треба вже чимось бризкати, бо пропаде. От під агроволокном такого немає. Так що мої помідорчики ось ось стоять. Це перші, що я садила. У бабусі вже такі гарні на городі. Завтра зніму, покажу вам. От перчик щось мій гіркий на місці стоїть. Не туди, ні сюди. Огірочки, воно мої, дивіться, повсходили. У бабусі я попроривала, а тут треба теж попроривати. От, бо я ж я вам казала, що я розсердилася та кучами кидала їх. Ну, поки залишу по чотири. От, а тоді ще прорву. Ось о перші. А, ні, це ж кабачки. Це ж кабачки. Пішли рости, вже б усьо такі були. А той, друзі, кабак, що у під агроволокном, завтра відкрию. Він уже цвітет. Такий цвіток лопатий, не знаю. Завтра відкрию, подивлюся, чи той, що стелиться, чи, чи то соусний. Ну, в общем, отакі справи. Поки що на городі все гарно. Чоловік сьогодні досапав до того міста, де він, де він починав сапати. Ну, в общем, все хорошо. Я, друзі, вже так рада, що вже вечір. Що вже все, закончились роботи. Бо ці роботи, якби було видно, як казав один, якби було світло і вночі, то ми б робили б і вночі. Ось мій баштанчик, диньки. Диньки в кожній луночці, я вам показувала. І знову я з своїм городом. Ну, показую новості в своєму городі. Ось так я, бачите, висапала тут чистесенько, чистесенько. Дуже гарно. А там, де чоловік далі, ну нічого. Там також треба брати відро і вибирати той весь бур'ян. І буде отак гарно, як і тут. Ой, друзі, але в мене нема, не вистачає ні рук, ні сил. Все потрошку, потихеньку, якось буде. Все, вже йду з городу. Бабуся мене сьогодні питає, в тебе теж горошок цвіте, бо там у куми цвіте так горошок. А я кажу, так, і в мене такий гарний горошок. Це весь у, у цвіточках біленьких. Отам рясніше якось цвіте. А тут, та і тут хорошо. Нічого, як все буде добре, будемо скоро смакувати і горошком. Все по черзі. Так що, друзі, роботи продовжуються.
Ой, десь бик реве на тій вулиці на сусідній. У нас щось такий закат, як такі тучі, навірно, буде вітер, мені кажеться, завтра. Хто зна. Ще я не дивилася в синоптик. Ну, ви знаєте, друзі, <laughs> завтра вже літо почнеться, а вечори, вечори холодні. Ось і зараз я пішла, наділа кофту, холодно прямо. Нема такого. Днем якось пече жара, а на вечір холодно. Ой. Ну, все одно, вечором так гарно. Ввечері забирали корову, бо вона у нас тут же ж стоїть. Такого комарів було, а зараз немає. І там я підгортала картошку на низу, почали мене вже гризти комарі. Та я вийшла, бо там тіньок так дерева, і вони де в тіньку, оце ж льотрають. От, а на сонці пішла тоді баштан сапати, то там вже не було комарів. То трошки ще й, ну, в общем, бо опять ска- напишете, що я тільки про городи і балакаю. А про що я буду балакати, як у нас городи, корова, <laughs> як у нас село. Так що такі, друзі, справи. Ну добре, на сьогодні я закончу своє відео, бо треба ще йти собак кормити. Ще собаки не накормлені. Так уже всіх ку- кури вже зайшли, закрили. От. Ми вже давно повечеряли, посуда ще стоїть, мити треба. В общем, <laughs> ще начать та закончить. Ну добре, друзі, а вам бажаю тихого, мирного вечора. Всього вам найкращого. До завтра. Завтра побачимось, дасть Бог, все буде добре. Бажаю вам головне саме це здоров'я. Ну і, звісно ж, хочеться миру. Ой, а в кінці вставлю вам трошки знову моєї батьківщини. Мені братик сьогодні прислав таке красиве відео. Він був там на озері в Інкермані. М. І купався там в тому озері. Ну, я не буду те відео, де він купався, ниряв, а просто він зняв. Я йому кажу: зніми мені, як там гарно. І він мені зняв і прислав. І я хочу просто з вами поділитися. Ну і все, на добраніч вам усім, всього самого найкращого.